Вітаю вас, шановні глядачі. Ще один туристичний килимок, досить цікавий, як на мене, і взагалі просто захотів всю лінійку вам показати. Килимочки Terra Incognita. Назва називається Pro Mat Reflect. Чому Reflect? Тому що він з однієї сторони ось такий фольгований. Є у різних кольорах. Так, по пам'яті я вам не скажу, але в описі під відео є посилання, ви можете за ним перейти і подивитися, які є кольори і взагалі, яка вартість і так далі. Можу лише сказати, що за моїм промокодом MyCamping буде знижка десять відсотків не тільки на килимочки, не тільки на Terra Incognita взагалі, на їх асортимент, а дуже і дуже на велику кількість туристичних магазинів і, відповідно, туристичного спорядження, а також походи в гори і так далі, і так далі. Переходьте, дивіться, вся інформація буде в описі під відео. Думаю, що вам буде цікаво переглянути. Килимочок з однієї сторони ось такий сріблястий, з іншої блакитний. Відповідно, тут є дві резинові стропи, які тримають його разом. Відкриваю. Перед тим, як переходити до огляду цього неймовірного килимка, хотів би вам сказати, що реклами на моєму каналі нема. Відповідно, прошу вас залишити вподобайку, залишити коментар, якими килимками ви користуєтесь туристичними, якими саме, якою фірмою, скільки у вас цих килимків, які показники R-value і так далі, і так далі. Пишіть, будь ласка, мені буде дуже і дуже приємно почитати і отримати від вас зворотній зв'язок, тому обов'язково пишіть, я постійно всім відповідаю, мені дійсно дуже цікаво, хто чим користується. По-друге, ви можете придбати щось за моїм промокодом, таким чином ви можете отримати знижку десять відсотків, а я отримую невеличку комісію з продажу, і ви підтримуєте мою діяльність. Величезне дякую. Наступним методом є оформлення платного спонсорства мого YouTube каналу. Він оформлюється, і поки ви не відміните, відповідно будете мене спонсорувати, якщо у вас буде таке бажання і можливість, і вам подобається моя творчість, і ви хочете мене підтримати, і так далі. Величезне, величезне всім вам за це дякую. Або, звісно, як завжди, можете залишити разовий донат на розвиток каналу. Величезне вам дякую за підтримку моєї чудової туристичної діяльності. Тисну вам руку і просто величезне людське дякую. Відразу хочеться показати вам назву, технічні характеристики і взагалі от вся інформація ось тут. Назва Pro Mat Reflect від фірми Terra Incognita. Складний туристичний килимок. Компактний, легкий, складний туристичний килимок з рельєфною поверхнею. Виготовлений з пінополіетилену, закрита пора та з однієї сторони покритий алюмінієвою плівкою. Відповідно, ось ця от срібляста.
Ця технологія дає додатковий термоізоляційний ефект та збільшує термін експлуатації. Період для використання на природі весна-осінь. Розмір сто вісімдесят п'ять на п'ятдесят шість на один і сім сантиметра. Пакування п'ятдесят шість на тринадцять на тринадцять, вага чотириста грамів, матеріал сто відсотків поліетилен А Ікс Пі І, плюс алюмінієве покриття, алюмінієвий шар. Так? Щільність сорок вісім кілограмів на метр кубічний, температура комфортного використання до мінус чотирьох градусів. Про серія сімнадцять міліметрів товщини. В комплекті дві резинові стропи, щоб обтягнути килимок і щоб він у вас не розкривався в дорозі. І, відповідно, ось такий от, е, пакетик, в якому це все діло йшло. І все. Кіт в наборі не йшов. Кіт у мене тут, друг мій. Отже, що по ньому хочеться сказати? По-перше, з однієї сторони він сріблястого кольору. Можете ложити його як хочете. Хочете сріблястою стороною вниз, хочете вверх. Оця сторона, як бачите, вона м'якіша, як на мене. Ось ця, як на мене, трішечки твердіша. Дуже цікаво. А ну напишіть, будь ласка, мені в коментарях, якою б стороною цей килимочок ви поклали б до тіла. Ось цією блакитною чи сріблястою. Чому запитую? Тому що завжди в людей це визиває якісь питання, <laughs> резонанс, так? І е, по ітогу е, в когось лежить ось так, <laughs> в когось ось так, і в принципі <laughs> ніхто ні на що не жалується, всім і не скаржиться, так, всім все підходить. Тому просто напишіть мені, це ніякий не прикол, не підшльопка там ніяка, так, ну просто цікаво, хто як користується. По факту, я думаю, що взагалі ніякої е, різниці, в принципі, е, нема, так? Але, але є люди, які вважають, що різниця є. Тому обов'язково напишіть мені, як же ви вважаєте, є різниця чи нема різниці, і так далі, і так далі. Все це, будь ласка, мені напишіть. Якою стороною до тіла, так? Буде цікаво вам повідповідати, хто взагалі що думає. Тому в коментарях обов'язково пишіть. Також не забудьте написати, які килимки у вас, від якої фірми, як довго користуєтесь, як часто ви їх змінюєте, чи змінюєте взагалі, скільки у вас килимків, і так далі, і так далі. І е, на що ви орієнтуєтесь при виборі килимка. До речі, важливий момент.
Е, Terra Incognita чомусь не вказує показник R-Value. Я думаю, що ось цей до мінус чотирьох, ось це діло і замінює R-Value. Хто хоче дізнатись показник R-Value, будь ласка, сайт Terra Incognita, посилання я залишу, можете написати менеджеру, якщо вам це так важливо, і запитати в них, вони, я думаю, вам скажуть або там проконсультуються і потім вам дадуть відповідь якусь. Килимок, як на мене, досить класний. Кольори, які є, також за посиланням зможете подивитись. Хотів би показати вам зблизька, передати вам, як то кажуть, відчуття від користування. Такий напис видавлений, прикольний. І напишіть мені, чи подобається вам цей колір. Або які кольори вам подобаються для килимочків. Тобто, якби ви собі брали килимок, то який би колір ви б собі обрали. Напишіть, будь ласка, мені також дуже цікаво, я таку інформацію дуже люблю і взагалі до, до думок людей я прислухаюсь, мені цікаво, знаєте, от, для загальної інформації. Тобто блакитний колір такий взяли б, не взяли, не взяли б. Килимок досить комфортний до тіла, особливо ось цією стороною. Буде прям максимально затишно і класно. По ширині він, в принципі, нормальний, не вузький, буде зручно. Як на мене, основний показник, на який потрібно дивитись, це дійсно довжина. Це як на мене. Тут сто вісімдесят п'ять сантиметрів. Відповідно, якщо ви людина вища, ніж сто вісімдесят п'ять сантиметрів, то у вас ноги можуть бути за, <laughs> за площею цього, відповідно, килимка. Або, е, якщо ви будете спати в спальному мішку, то, звісно, шматок спального мішка разом з вашими ногами буде десь на, на полу намету чи десь просто на землі, наприклад, не знаю, в залежності від того, як ви спите. Як і на чому. Вага чотириста грамів, ще й по вазі. Дивіться, чи підходить таке і не підходить. З плюсів можу відмітити, що мені подобається, що в наборі йде ось такі от чудові стропи, які не дозволяють килимку розкриватись. Мій Terra Incognita Sleep Mat таких от строп не мав. І, в принципі, ну, я без строп тягаю, не знаю. Різниці особливої не побачив. Але зі стропами, я думаю, зручніше буде.
Давайте зараз його розстілимо, і я вам розповім про відчуття. Відчуття від цього килимка. Поклав я його блакитною стороною до себе. Е, відповідно, поклав його не просто на цей, на бетон, а поклав його на такий тонюсінький килимочок для е, йоги, щоб не подряпати. Отже, е, що хочу сказати. Відчуття яке? Дуже м'який. До цього я клав його вдома на пол. Оп. І в цілому, в принципі, дуже важко мені, коротше. Дуже важко зрозуміти, який килимок кращий, тому що вони всі більш-менш м'які, і я обираю килимки. Хочете дізнатися, як я обираю? Коротше, перше, це колір, вага, відповідно, ширина ось ця. Тобто от звідси, от сюди. Тобто ось ця от ширина, відповідно, довжина, щоб я тут, ну, щоб голова, ноги і все, коли я витягнув, тобто в мене зріст метр вісімдесят вісім, щоб все це діло е, було на килимку. І, відповідно, якщо ось так там руки, якось, от бачите, отак от, так, то рука вже ось на землі. Але е, так, щоб і прям, знаєте, максимально так все розкинути тут і ноги, і все на світі, то для цього потрібно дійсно, напевно, двоспальний якийсь брати, прям такий для двох людей. А він вже і важити буде більше, і коштувати дорожче. По цьому килимку комфортний. На жаль, R-value не вказано, але я думаю, що все одно у вас же зверху якийсь там надувний матрасик буде, по-любому ж е- спальник, і по-любому, я думаю, що ну потрібно пробувати, коротше кажучи. Думаю, що буде зручно. Ось і кіт е- всівся тут відразу. По килимкам напишіть, будь ласка. Тобто я, от, наприклад, за себе хочу сказати, що від килимків до там, тисячі гривень, там, наприклад, до однієї тисячі я маю на увазі, я особливо нічого такого екстраординарного, я там щось такого сверх е, незвичного і супер-пупер якихось показників я е, взагалі не очікую. Тобто це килимок такий, знаєте, от він буде працювати, будете всюди тягати, е, хочете там його і дряпайте, царапайте, нічого йому не буде, потім може, ну, там дірочки якісь там будуть, отвори там і так далі, і так далі. Е, колючки повитягаєте та і всі діла. Тобто, е, головне, щоб було зручно. Е, відповідно, якщо хочете там взимку десь кудись на такий е, зимовий туризм, зимовий кемпінг, хочете залишитись на ніч з наметом, то, відповідно, я б радив е, дивитись на характеристики R-value, щоб вони були якомога вищими, щоб це було для вас комфортнішим. Але ці килимки коштують, ну, добряче. Різниця є по вартості. Я думаю, що в два рази, а то і в три рази дорожче, ніж цей, а може і більше. Тому дивіться. Тобто зимові килимочки, ті, які мають ось ці коефіцієнти більш високі, так, тобто сам килимок більш теплий, то термоізоляція в нього, відповідно, краща, так, ізоляційні властивості, то вони, звісно, і коштувати будуть більше. Потроху на своєму каналі буду намагатись показувати, і я думаю, що ви все, самі все побачите. Всім величезне дякую за перегляд цього чудового відео. Пишіть в коментарях, які килимки у вас, що подобається, що не подобається і так далі. І, звісно, якщо раптом буде у вас бажання оновити килимочок, то можете перейти за посиланнями нижче, або оновити, або придбати новий. І за моїм промокодом зі знижкою десять відсотків собі оновити щось. Всім величезне дякую і побачимось у наступних відео.